Тим часом в Івано-Франківську відзначили переможців обласного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Церемонія нагородження відбулася у актовому залі спеціалізованої школи номер 11. Подробиці знають наші кореспонденти.
Міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка започатковано указом президента України у вересні 2010 року. На відміну від конкурсу імені Петра Яцика, у цьому творчому змаганні школярі та студенти повинні виявити не тільки неабиякі філологічні знання, але й добру обізнаність із життям та творчістю Кобзаря.
Конкурс перший, цей, який відбувся мовно-літературний, він носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка, однозначно він присвячений Шевченковим дням. Ну і він має включити в себе не лише тих, хто знає українську мову, можуть приймати участь і національні меншини. Всякі конкурси, які проводяться, вони для блага дітей і батьків, тому що вони дитину заставляють мислити творчо, мати креативність у мисленні і вміти себе побачити серед інших, а це саме головне, і бути впевненим у своїх силах. Я думаю, що конкурс має майбутнє і хай всім щастить.
Обласний етап конкурсу визначив 34 переможців, які здобули почесні дипломи та цінні призи, а також шанс позмагатися за одну з президентських стипендій, якими буде відзначено найкращих шевченкознавців.
Це не лише учні, це студенти першого, четвертого рівня акредитації. Умовно ми розділили на філологічні чи не філологічні, тобто гуманітарні і технічні. Це ще учні професійно-технічних училищ, це ще також військові. Значить, і разом це буде складати 39 стипендій президента.
Оскільки конкурс має статус міжнародного, незабаром твори про українського кобзаря писатимуть і громадяни іноземних держав.
Це декларацію для всього світу, що державна мова в Україні жива і буде жити завжди. Вся справа в тому, що Шевченко Тарас Григорович, наш геніальний, близький всім, він насамперед унікальний тим, що кожен в будь-яку днину, будь-яку пору року знаходить в ньому те, що потрібно кожній людині.
Під час церемонії нагородження Головне управління освіти і науки відзначило призами не тільки школярів та студентів, але й викладачів, які підготували їх на такому високому рівні. Заслужені дипломи також отримали учасники всеукраїнського конкурсу, присвяченого Шевченківським дням «Об'єднаймося ж, брати мої» у номінаціях «Література» та «Історія України і державотворення».